Чи задумувалися ви, що об'єднує людей у суспільстві? Скажете вік, стать, національність, а можливо професія, місце проживання, дохід, освіта тощо. Адже ми всі об'єднані в певні соціальні групи, які є своєрідним місточком між окремою людиною і суспільством. Ми з вами об'єднані спільною метою – вивчити українську мову. І я вас охоче запрошую до мовного табору групи іменників. Тож пакуймо свої рюкзачки та вивчаємо групи іменників разом. Про які ж групи сьогодні піде мова? Про групи іменників, правильно, Наталочко. Добре, Ілле, що ти знаєш дві групи, але є ще третя. Пропоную вивчати разом. Залежно від того, на який приголосний закінчується основа слова, іменники поділяють на групи. Перша група тверда. Приголосний, на який закінчується основа, твердий, крім шиплячого. Наприклад, літо, дерево, дорога, сосна. Ми бачимо, що всі виділені приголосні тверді. Наступна група м'яка. Кінцевий приголосний основи закінчується на м'який приголосний. Наприклад, земля, подія, місяць, край. Звернімо увагу на слово подія. Я стоїть після голосного звуку, тому позначає два звуки Й, А. Запам'ятайте, звук Й м'який, тому іменники з основою на Й належать до м'якої групи. Третя група мішана. Приголосний, на який закінчується основа, шиплячий Ж, Ч, Ш. Наприклад, дощ, плече, товариш, каша. Слушне запитання ви поставили. Можливо, здогадаєтеся самі? Правильно, групи мають тільки іменники першої та другої відміни. Запам'ятайте це. Пропоную самостійно приготувати обід і визначити групи іменників. Готуватимемо разом. Спочатку в каструлі приготуємо польову кашу, тому іменник каструля належить до м'якої групи. Правильно. А тепер приготуємо бутерброди з ковбасою. Ковбаса.
Здогадалися, тверда група. І нарешті нам потрібна чаша для десерту. Чаша – іменник, який належить до мішаної групи. Правильно, усім смачного! Тепер ми можемо продовжити навчання. І для вас творче завдання. Запишіть усі іменники, які бачите, визначіть групи іменників і всі ці іменники запишіть. Бажаю вам успіху! А ми з вами незабаром побачимося. До зустрічі!